З початку повномасштабного вторгнення рятувальники не лише ліквідовують пожежі і наслідки обстрілів ворога, а й допомагають цивільному населенню, в тому числі і на дорозі життя.
Тож герой цієї програми розповість, як він разом із колегами допомагали евакуйованим мешканцям тимчасово окупованих територій перетинати дорогу життя під час артилерійських обстрілів ворога.
Я працюю в Степногірську, був в цьому підрозділі до початку повномасштабного вторгнення. Знаходився там. І ми виїжджали на все там. І на обстріли, і на супровід гуманітарних, евакуаційних колон, і плюс колони з нашими загиблими теж виїжджали на їх вивоз. Коли розбили міст в селі Кам'янському, почали шукати дорогу, по якій проводити евакуаційні колони надо було, потреба виникла. Знайшли у нас в підрозділі, ми знали, що там є земляна дорога, і через неї дозволили проводити автобуси і легкові машини. Перша евакуація йшла 17 великих автобусів, повністю забитих людьми, вона була зі сторони Маріуполя їхала. Емоційно складно було бачити, коли автобуси пусті поверталися. А коли вони поверталися повні, було не так важко, навіть не обращалось внимання на обстріл, тому що люди виїжджають. А коли ти під обстрілом тягнеш ці ж автобуси, а вони без людей, тому що та сторона не віддавала наших людей. Оце було тяжко. Дуже багато перешкод було. Люди з тої сторони навіть на своїх машинах не могли виїхати. Їх держали тижнями. Ну, я знаю, люди нам жалілися, що вони простояли 3 неділі перед тим, як виїхати. А вони бачили, що люди в колонах, старі люди помирали там. А тим було не до них. Їм навіть воду не давали. Місцеві люди ходили в колони, роздавали людям воду з тої сторони. Це відзнака за відомча відзнака за відвагу в надзвичайній ситуації. Це дали за евакуаційні колони, супровід евакуаційних колон. Там неодноразово ми попадали під обстріли. Коли ми тягнемо машини другої машини, як можна сховатися? Люди у вас на прицепі, там люди, або мікроавтобус, або автобус. Куди ви їх дінете? Тягнемо, щоб швидше перетягнути, щоб було чекають наступні люди. Ми не можемо бросити і сказати, все, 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 ми уїхали, а люди куди дінуться? Вони ж чекають нас, вони ж чекають допомоги.
Окрім мінометних мін та артилерійських снарядів основного призначення, існують ще й боєприпаси спеціального призначення.
Детальніше про це далі у сюжеті.
Боєприпаси спеціального призначення, ну, це боєприпаси, наприклад, там агітаційні. Це розкидаються листівки там з різним посиланням для ворога. Є, ну, хімічні боєприпаси різного типу, калібру. В них загроза, ну, вже має, ну, якби наслідки хімічного характеру. Спеціальне призначення не застосовується для боротьби з технікою. В основному це йде для, ну, особовий склад. Це йдуть вони як, ну, спеціальне призначення в основному це йдуть, ну, агітація, освітлення, димові, вони як такої прям загрози якби не несуть для особового складу. Але якщо застосовуються спеціальні боєприпаси з хімією, то, ну, вже потім, якщо попадає це десь на тіло, на людину або десь, ну, близько біля людини, то можуть бути опіки, ожоги, ну, різного ступеню, і легені, і шкіра, якби, і слизова людини, вона страждає від цього. Є маркування, зараз, так як іде повномасштабна війна, всі боєприпаси, ну, якби нові, всі вони в окрасі, і можна розібрати маркування, повністю зрозуміти, які це боєприпаси. Різні маркування, ну, прописом пишеться, є різні полоси, є різний окрас самого снаряду. Застосовуються вони, скоріше всього, дуже мало. Ну, в основному це освітлення, димові ми знаходимо, які вже відпрацьовані. На освітлених там біла полоса є, там на димових жовта полоса. Ми скрізь по всім там газетам, радіо і телеканалам розказуємо людям, що не потрібно торкатися, не потрібно підходити якнайдалі, якщо ви побачили боєприпас, потрібно сповістити, ну, службу 101 або і службу 102. То людина не повинна навіть зовсім підходити, навіть якщо це не боєприпас, воно схоже на боєприпас, люди не повинні це піднімати, переносити, там, кидати вогнище або пробувати його розібрати.
Через обстріли окупантами житлових будинків страждає цивільне населення як фізично, так і психологічно.
Як допомогти людині, яка впала в істерику, розповість наш фахівець.
Перша психологічна допомога призначена для людей, що знаходяться у стані стресу в результаті щойно пережитої або поточної кризової події. У результаті цього можуть відбуватися такі стани, як нервове тремтіння, істерика, плач. Сьогодні ми поговоримо і розповімо про їх основні ознаки і першу психологічну допомогу. Почнемо з нервового тремтіння. Людина, яка щойно пережила напад, надзвичайну подію або стала свідком такої події, може сильно тремтіти. Тремтіння виникає раптово, відразу після інциденту або через деякий час і може відбуватися на протязі довгого часу. Таким чином організм скидає напругу. Основні ознаки – це неконтрольоване нервове тремтіння, тобто людина не може контролювати і зупинити цю реакцію. Виникає сильне тремтіння всього тіла або окремих його частин, тобто людина не може утримати в руках навіть якісь дрібні речі або там, запалити сірник, наприклад. Збоку це виглядає, начебто людина замерзла і тремтить. Потім ця реакція триває довгий час, це може бути до декількох хвилин або годин. Після цього людина почуває сильну втому і має потребу відпочинку. Якщо цю реакцію зупинити, то напруга залишається усередині, тобто у тілі, і викликає м'язові болі. Це може призвести в подальшому до розвитку якихось серйозних захворювань, таких, наприклад, як гіпертонія або якихось інших. Яку першу допомогу ми можемо надати? Саме основне – це потрібно підсилити тремтіння. Тобто потрібно взяти потерпілого за плечі й сильно, різко потрясти протягом 10-15 секунд. При цьому потрібно продовжувати розмовляти з людиною. Але є нюанс. Перед тим, як робити цю вправу, скажімо так, потрібно встановити з людиною контакт. Після того, як ви зробили, потрясли людину, необхідно дати потерпілому відпочити. Посидіти, полежати, якщо є можливість, полежати. Бажано взагалі покласти її, цю людину спати. Не рекомендується обіймати людину або притискати її до себе, укривати чимось теплим, заспокоювати, говорити «візьми себе в руки». Далі істерика. Ознаки істерики. Зберігається свідомість, безліч рухів, театральні пози, мова швидка, насичена, також може відбуватися таке ридання.
Перша допомога. Необхідно забезпечити спокійні умови. Основне – це потрібно відвести глядачів або людину від глядачів. Але наодинці потрібно залишатися з людиною тільки тоді, коли ви впевнені, що ви з нею впораєтеся, що вона не принесе вам шкоди. Що із рекомендацій? Це зненацька зробити дію, що може сильно здивувати людину. Наприклад, із гуркотом опустити якийсь предмет, різко можна крикнути. Але дуже часто нам потрапляється, пишуть, що там, наприклад, можна ударити людину по щоці або облити її водою. Ми не рекомендуємо цього робити, тому що якщо для вас людина взагалі не знайома, вона може прийняти це як загрозу для себе. Після істерики наступає занепад сил, необхідно укласти людину спати і до прибуття фахівців, наприклад, лікарів, необхідно спостерігати за її станом. Далі плач. Кожна людина хоч раз у житті плакала, і кожен знає, що після того, як дати волю сльозам, на душі стає набагато легше. Подібна реакція обумовлена фізіологічними процесами в організмі. Коли людина плаче, усередині неї виділяються речовини, що мають заспокійливу дію. Добре, якщо поруч є хтось, хто може підтримати і вислухати, тобто розділити горе з людиною. Ознаки плачу. Людина вже плаче або готова розридатися. У неї тремтять губи, спостерігається відчуття пригніченості і, на відміну від істерики, немає порушення у поведінці. Пам'ятайте, не відбувається емоційної розрядки, полегшення, якщо людина стримує сльози. Коли ситуація триває дуже довго, внутрішнє напруження може завдати шкоди фізичному і психічному стану здоров'ю людини. Перша допомога. Перше основне – не залишати людину наодинці. Необхідно встановити з нею фізичний контакт. Наприклад, взяти за руку, обійняти, але це потрібно робити з дозволу людини. Необхідно дати відчути, що ви поруч. Це можна зробити завдяки застосуванню прийому активного слухання. Тобто ви уважно слухаєте, що людина розповідає, і для підтвердження того, що ви її слухаєте, потрібно там кивати головою, казати «ага, так, я тебе чую». Тобто таким чином ви підтверджуєте, що ви їй співчуваєте і ви поряд з нею. Не намагайтеся її заспокоїти. Дайте людині можливість виплакатися і виговоритися, виплеснути із себе весь цей страх, образу, горе, тобто все, що вона відчуває. Не задавайте питань, не давайте порад. Пам'ятайте, ваше завдання – вислухати.
На сьогодні наш випуск завершено.
Бережіть себе та любіть Україну!